Я зневажаю вас за ниций страх, за те, що свої голови схилили. Вам не відмити кров на рукавах мої степи, де не жита, могили. Ваша байдужість наробила сліз. Ваш руський мір звучить, немов знущання. Можна трішки громче. Не знаю, чи відмиєтесь колись, чи прийме небо ваше покаяння. Повстали проти влади тільки ті, хто вже нажився і пора вмирати. Хто не боїться висіть на хресті, хто бачив, як хоронить сина мати. Хто знає, що в кінці до Бога шлях. За скоєне усе він запитає, кому вже соромно за біль і страх, яким кривавий деспот засіває. Хто вже не в силах бачити те зло, з яким заходять до чужої хати. Росія чорна, мов крука крило, ще не втомилась вільних убивати. Сама по шию вгрузла у багні, не сіє хліб, породжує лиш зброю. Своїх земель замало сатані, в могилу ж їх не забере з собою. Усіх тримає страх, усі мовчать. Лиш кілька міст живуть, а інші скніють. Мені здається, люди ніби сплять, що й голос відвести уже не вміють. Це не країна, це якийсь гулаг. Рачиця, що пустила метастази, став світу ненависним руський флаг. Стороняться його немов зарази. Скрізь, де ступала руская нога, стоять хрести, як згадка про Росію. Чечня, Молдова, Грузія, Афган, пробачте, мало не забула Сирію. Вже вісім років і моя земля горить, ковтає в себе домовини. Байдужість вашу зневажаю я. Нести вам на Голгофу цю провину. Ось такий вірш був написаний напередодні, буквально за неділю, можливо, за дві до повномасштабного вторгнення. Цей вірш, я ж кажу, люди поширювали, і я читала коментарі, дуже страшні такі коментарі, які, здається, людина не може писати, стільки ненависті до нас було в тих словах від росіян, що, ну, я просто не могла навіть в голові уявити, що така ненависть в людині може бути присутня, може жити. Але вона була, на жаль.